Друзі, усім привіт! Я рад вас знову вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо говорити про взагалі от сенсаційні події, які відбуваються завдяки нашим журналістам, які розкривають певні події. Ми бачимо той рівень корупції, який відбувається в самих Т Ц К. Е, як ми бачимо, вони бігають за людьми, хапають, тримають, затримують. Я вже говорив про те, що затримання людей незаконне, обмеження пересування воно незаконне. Окрім того, ми бачили події, коли працівники Т Ц К разом з працівниками поліції вже починають їздити. Я хотів би нагадати працівникам поліції про те, що якщо ви навіть перевіряєте документи в особи, є певні підстави для перевірки таких документів, які чітко визначені статтею тридцять два Закону України про національну поліцію. І там є підстави для перевірки таких документів особи. Окрім того, передача даних особи працівникам Т Ц К, тобто іншим, вона взагалі переслідується Кримінальним кодексом України. Ви не маєте права передавати. Є підстави, перевіряйте, однак передавати не маєте права. І незаконні оці затримання, е, взагалі досить багато відеоматеріалів ми бачимо, в тому числі, як і в Одесі затримують людей. Друзі, сьогодні будемо про це говорити і про корупційний скандал, який відбувається відносно начальника Одеського обласного територіального центру комплектування. Це взагалі просто нонсенс. Якщо хочеш знати більше про свої права, долучайся до нашого клубу юридичного захисту водія. Окрім цього, ми підтримуємо е, нових учасників і допомагаємо усім нашим учасникам стосовно спілкування незаконних дій працівників Т Ц К і працівників поліції. Тому, друзі, потрібна допомога, долучаємося. Сьогодні говоримо про корупційний скандал стосовно цього Євгена Борисова, начальника Одеського обласного територіального центру. В мене емоції просто хлинуть, тому що те, що я побачив, як він під час повномасштабної війни в країні збагачується. Тобто збагачується його сім'я, вони придбали певні маєток на березі Іспанії, лакшері автівки, і все це вскрили журналісти. Ми побачили, що дійсно витяг із іспанського реєстру, хоча сам Борисов, як то каже, я не в курсі. Ну як взагалі це відбувається? Що відбувається далі? <clears throat> Проходить ставка е- Верховного головнокомандувача, і президент Володимир Зеленський, він доручає звільнити начальника Одеського обласного центру комплектування та створити комісію під керівництвом першого заступника міністра оборони разом із правоохоронним блоком і НАЗК для перевірки усіх військкомів на всій території України. Оце досить цікаво, тому що я би хотів би офіційно звернутися також, щоб оця комісія, окрім перевірки корупційних моментів, а вони будуть, вони будуть виявлені сто відсотків. Ми ж це знаємо. І, окрім цього, права людей.
Необхідно звернути увагу на права людей. Як працівники Т Ц К діють, як незаконно утримуються люди, як вони позбавляються волі, сидять там по декілька днів у цих Т Ц К. Ми ж знаємо, ми ж постійно спілкуємося і по телефону, і вже у нас є кримінальне провадження, справи, і ми, окрім цього, допомагаємо новим учасникам, які долучаються до нашого клубу стосовно цих питань, консультуємо і бачимо, які незаконні дії відбуваються. Хотілося, щоб і ці факти також обов'язково перевірили. Оця комісія. Зрозуміло, що призначено стосовно корупційних моментів, однак є питання більш важливі, права людини, вони є непорушними згідно Конституції України. Забули? Треба нагадати. Друзі, пишіть, будь ласка, коментарі під цим відео, щоб якомога більше було переглядів, щоб почули нашу позицію, якщо ви погоджуєтесь зі мною. Тому що я вважаю, зараз, коли є така можливість, потрібно терміново також ці моменти включити до питань комісії. Начальника Одеського обласного територіального центру комплектування, у родичів якого ЗМІ виявили дороговартісну власність за кордоном, буде дійсно звільнено з займаної посади. Але, але не зі Збройних сил України. Про це заявив Данілов. Це тільки що я почитав, вже побачив. Також Зеленський доручив створити відповідну комісію, про яку я зазначив, яка разом із правоохоронними, да, та антикорупційним агентством будуть перевіряти усіх військкомів по всій території України. Зараз буде досить багато підгорання в когось.
Те, що стосується воєнкомів, зокрема скандалу з діячем в Одесі. Цієї людини точно не має бути в системі комплектування Збройних сил. Дуже неприємно, відверто аморально і неправильно, що ця людина, попри все, залишалась на своїй посаді. Доручив главкому Залужному прибрати цю людину з посади.
І, окрім цього, зазначив, що такі особи дійсно, дійсно ганьблять нашу державу і пам'ять героїв, героїв, які гинуть на фронті. Це взагалі скільки треба мізків взагалі, щоб таке робити? Ну, ми бачили, да, як вони виконували певні вказівки щодо затримання людей, доставки, з цими повістками тягали, як ото скотиняка, да? І зараз ми бачимо будинок в Іспанії, лакшері автівки, взагалі повна жесть. Нульовий рівень толерантності до корупції був та залишається принциповою позицією Збройних сил України. Інформація, що шириться у ЗМІ про незаконне збагачення одного з начальників територіального центру, має бути дійсно чітко перевірена правоохоронними органами. органами. Командування сухопутних військ Збройних сил України, командування сухопутних військ Збройних сил України звернуло також увагу на <laughs> цю подію, всіляко сприятиме проведенню необхідних заходів. Просимо всіх дочекатися офіційних висновків, а також оприлюднення інформації. Про це заявило командування сухопутних військ. Я взагалі думаю, багато військових будуть максимально в шоці, тому що Хлопці знаходяться на фронті, захищають нашу державу, боронять, волонтери роблять, усі, хто може, допомагає е, по питанням армії. <laughs> А ось цей красень, як то кажуть, Борисов, він собі придбав такий маєток. Та це скільки ще того, що ми взагалі не знаємо. Окрім цього, додатково під час цієї от перевірки було б досить добре, щоб перевірили ці обставини, про які я зазначив. Ви бачили відеоматеріали в мене на каналі, де особи там на ринку питалися затримувати. В моєму телеграм-каналі я опублікував ще одне відео, де працівники Т Ц К разом зі зброєю застосовують зброю, роблять певні постріли у повітря, запугуючи людей і намагаючи, намагаючись доставити їх до Т Ц К. Ну, це взагалі якась е, повна маячня, і те, що ми бачимо, да? Ми бачили і стосовно правосуб'єктності у цих Т Ц К. Далі ми зараз ще з цим питанням продовжимо розбиратися, тому що ми бачили рішення Верховного суду. У нас у практиці зараз іде таке рішення. Окрім цього, ми бачимо, що вони роблять. Намагаються вийти з ситуації. Яким чином? Бодікамери їм не дали, нічого немає. Продовжують діяти незаконно, затримують людей незаконно, долучають до своїх ганебних вчинків ще й працівників поліції. Ну, це ще ті ж цікаві, як то кажуть, суб'єкти. Ми вже багато років займаємось цим питанням також. Перевіряють документи. Ще раз, тридцять друга стаття, друзі, не забувайте закону про національну поліцію. Там є підстави перевірки цих документів. Лише у виключних випадках перевіряється. І передавати цим працівникам, працівникам Т Ц К не мають права. Окрім того, якщо вас затримують, обов'язково вони повинні повідомляти про затримання безоплатного адвоката. Це передбачено чітко статтею чотирнадцятою Закону України про безоплатну правову допомогу. Якщо ж ви зіштовхнулися з такою проблемою, ваші родичі також, або ви самостійно можете зателефонувати за номером телефону нуль вісімсот двісті тринадцять сто три і повідомити безоплатну правову допомогу про такі обставини. Тому що ми, друзі, розуміємо, що е, права взагалі пішли десь на нівець. А це не повинно бути. Тому що коли такі ось корупційні скандали з'являються, такі е, особи становляться відомими, і відносно них не буде прийнято жодного законного рішення, ну, це буде на особистій відповідальності, у тому числі президента України, тому що він чітко доручив, він це повідомив, він надав відповідну вказівку створити комісію, терміново реагуйте, приймайте рішення, проводьте перевірки стосовно того, як людей тримають у Т Ц К по декілька днів незаконно і нікуди взагалі не випускають.
Скільки мені лише за останні тижні зателефонувало, скільки людей до нас звертаються до нашого клубу, долучаються з такими ж схожими питаннями, друзі, ви просто не, не уявляєте. Вони не можуть діяти по закону. Є закон України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, будь ласка, використовуйте, там все написано, нічого складного нема. Вибачайте, що я сьогодні так ось досить емоційно, тому що в мене просто нема слів, коли я бачу ось такі події стосовно маєтків в Іспанії під час війни. І, знову ж таки, Одеса. По Одесі були самі громкі затримання людей, скандали. Пам'ятаєте оцю там автівку ем, швидкої, коли вони е, затримували туди людей, кидали і везли в Т Ц К? Ось, ось він, керівник. Будь ласка, звідки це все йде? Від керівника. І зараз усіх всіх керівників візьмуть і досить е, добренько потрібно пройтися. Корупційні всі моменти зафіксувати, порушити, порушити кримінальні провадження і притягати до відповідальності. Тому що трошечки засиділись. Президент же казав про те, що представники Т Ц К, ті, що ходять там по вулиці, треба змінити. З тих, хто прийшов з фронту, цих направити туди, жінок долучити. Ми ж про це вже говорили. Однак і воз, і нині там. Тому хотілося б дійсно змін завдяки таким ось е- корупційним скандалам. Маємо надію, що зміниться. Можливо, ні. Друзі, пишіть свою думку обов'язково в коментарях. Якщо відео вам подобається, підписуємось на мій канал. Друзі, знайте свої права і вмійте ними вірно користуватися. Якщо потрібна будь-яка допомога, усі деталі будуть в описі під цим відео. Друзі, усім нам мирного неба!